Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну, а у нас сьогодні 8 листопада і ми сіємо ячмінь. Було-було, ну такого ще у нас не було, щоб ми так пізно його сіяли. Так би мовити, на ось сіємо, тому що, ну, не наче там низенькі, але плюси будуть. Сподіваємося, що хоча б шильцем вийде і щось буде. Сіємо так пізно, тому що заплановані посівні площі були після кукурудзи, але так як не було дощів, і кукурудза в шоці, всі взагалі в шоці, не знаю, коли її вегетувати, що їй взагалі робити, тому жнива затягнулися кукурудзи. І, власне кажучи, тому так пізно й сіємо. Але не все було так добре, якби у нас не було Ніки 4, адже нам би прийшлось ще чекати як мінімум після збирання 2-3 дні, молитися, щоб погода дозволяла, щоб задискувати один раз це точно, а потім сіяти. Але так як у нас досвід вже Ніки прямого посіву після кукурудзи є пшенички, я, правда, сходи ще не показував, але сходи бомба. Думаю, покажу вам трошки їх пізніше, ну, може через тиждень, як підсумуємо всі наші сходи після сої, там і після соняшників. Ну, зараз одну площу після соняшників Нікою покажу, що сіяли. А по кукурудзі зійшло красиво, пшеничка зійшла, ми сіяли пшеничку. Такі рядочки рясненькі, класно, подобається. От, значить, що у нас виходить? Отаке поле. Отаке поле після кукурудзи. Значить, врожайність тут була 60 центнерів, якщо на суху перевести, вже без висушивши. Ну, коротше, тут волога 21, 20, отак була. І тому, виходить, ось таке діло, ось така картинка після кукурудзи. Зрозуміло, я розумію, що якби тут було 100 центнер, то тут би нічого б не вийшло б зробити просто так. А, ну, маємо те, що маємо. 100 центнерів кукурудзи у нас ніколи не було і не буде. Тому ми не сподіваємося на такий врожай, а більш, так би мовити, практичні в цьому плані. І ось така картинка виходить. Це вже після посіву. Значить, сівалка справляється, іноді буває трішки ось піднабирає, але гідравлікою трошки припідняв і погнали. Загалом це там, де прям, ну, такий килим лежить з поживних решток або бугор якийсь. Плюс земля дуже волога, я зараз покажу, яка там зразу стане зрозуміло. В двох словах, це аж на колеса налипає, на сівалку, на основні колеса, привідні, налипає ґрунт. Ну, він відпадає, але от таке. На межі, скажу так. Глибина посіву десь 3 см, де-інде є і зернятко наверху так лежить, ну то Можливо, деяк підскочить або тіліпне і отак от. Але, тим не менш, візуально якісний посів. Тобто про це я можу вже говорити, опираючись на досвід посіву після кукурудзи саме пшенички, сходи якої ми вже отримали. Ну, а тут у нас зараз покажу вам трошки сходи пшенички після соняшників. Тут, правда, дискування було, ну теж нікою сіяли. Але, ну, непогано, непогано. Шкода, що без добрив, звісно. Шкода, але кошти, бюджети не дозволяли в цьому році сіяти з добривами, тому сподіваємося, що буде щось більш-менш. Ну, навесні по-любому, як доживем, то азоту треба буде дати. Кілограмів 100 хоча б, може 150. Бо як не даси, то все. До побачення. Ось так рядочки виглядають. Трішки менша вона і по кукурудзі, але будемо робити повний огляд, по-любому трошки пізніше всіх сходів. Ну, ячменя навряд, подивимося, коли він там зійде, окремо, може, дознімемо. А от пшениці то нормально. Так, ну тепер покажу вам, як же ж волого. А ось приблизно ось так, що на зворотах отакі лежать сліди. Сліди від коліс сівалки. Ну, не завжди це так, але в більшості випадків саме таку картинку і спостерігаємо. Це у нас отут так званий полупар, що був, що тут де кукурудза погана була. Тому що в минулому році ми тут посіяли після ячменю кукурудзу на силос, зібрали її благополучно, але потім земля сказала: слухайте, досить. І такий тут ліс був, і маленька кукурудза, і ми її скосили на зелень, виходить, ну, коровам. Коровам, свиням, там, господарству загалом. От. Ну, що ми ще? Що є? Дуже багато пожнивних решток, але, ну, я ж кажу, сіє, реально сіє. Для нас це дуже багато з урахуванням того, що ми не робимо ніякий обробіток. Ну і є нюанси, я ж кажу, іноді от може пролетіти і 2 гектари посіяти, нічого не буде, а може пару раз на одному гоні так буде підзабивати, підзабивати, вчасно побачив, припідняв і полетів. А якщо ні, тоді треба здавати назад. Ну тут багато факторів, що рештки, що волога земля, тому що вона починає налипати на диски і, власне, тоді і починає забиватися. Була у нас тут кукурудза Моніка 350 МВ. І Ну, врожаєм більш ніж задоволені. Окреме відео, я думаю, ми знімемо, звісно, за врожай самої Моніки з Косовиці. Є у нас ще поле, декілька гектарів, там гектара 4. І там ми вам і знімемо, покажемо, що до чого. От, зараз трошки на сівалки проїдемо. А там уже на тому і все. Будемо сподіватися, що сходи будуть. І посилання на VELESAGRO в описі. Так, ну, включення саме самої сівалки. Отака картинка тут відбувається. Ну, воно загалом, в принципі, як я вам і раніше показував. На колеса навіть на прикочуючи небагато налипло, от буквально трошки. І все. А так, все працює більш-менш адекватно. Ну, швидкість дебела, звісно, посіву, я вам скажу. Ну, а що ж робить, кому зараз легко. Але сівалка витримує. Отак. До проходу. Ну, а так після. Різниця помітна. Все, домучили це поле. Вже зібралися, маркери підняли, все. І майже в транспортному положенні. Ну, додому недалеко, тому ми не граємося з транспортним, якщо близько, і по посадках і вже вдома. А якщо далі, то, звісно, переходимо в транспортне, так простіше і безпечніше для нас в першу чергу. Значить, отака картинка, он до зелененького, до сусідів досіяли. Дуже будемо сподіватися, що наш такий ризик буде виправданий. <laughs> І з Божою поміччю ми отримаємо всходи. Від нас, що потрібно було, ми зробили, тобто поклали насіння в землю. Ну, а там вже як Бог дасть і погода. Ну, будемо сподіватися, що хоч листопад місяць, можливо, і будуть там якісь такі гойдалки з температурою, але терпимі, скажімо так. Ну, а там побачимо. А там побачимо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео. Все буде Україна!